Якщо у вас є змога разом зі мною відкрити Новий Завіт, тому що я буду читати досить об'ємний текст, який записаний в Дії святих апостолів, 7 розділ. 7 розділ – це промова Стефана. Що ми знаємо про Стефана? Ми знаємо, що це був муж, повний віри, сили, і він чинив великі чудеса і знамення в народі. Також він був відомий тим, що він досить достойно мав позиції, коли суперечили йому серйозні юдеї, представники Кілікії з Азії, олександрійці, киринейці, лібертинці. Тобто це був час зародження християнської церкви, і зароджувалася вона в основному в контексті іудейства. Перші християни оточували євреї, це була така певна альтернатива. Погани на початку взагалі не могли зрозуміти, що сталося там всередині іудейства. Вони взагалі вважали, що це певний напрямок якоїсь іудейської релігії, тому що все розпочалося з Єрусалима, все почалося з євреїв. І Стефан був яскравим представником першої церкви. Він хороший був, є таке красиве слово апологет або захисник вчення Христового. І от в 7 розділі Стефан по проханню первосвященника пояснює свою позицію і дуже розлого Лука описав всю цю промову. Отже, 7 розділ будемо читати з 20-го текста. Чому? Тому що в центрі цієї промови Стефана знаходиться Мойсей. В цій промові є вступна частина. Він бере трошки далі до Мойсея, він розповідає про Авраама, покликання, історію Йосипа, але неозброєним оком видно, що в центрі його промови знаходиться Мойсей. Я не знаю, чи у вас виникає запитання, чому. У мене воно виникає, я, певно, знайшов відповідь, хочу поділитися з вами цією відповіддю. Вся справа в тому, що виявилося так, що у іудеїв занадто була коротка пам'ять.
А якщо більш точніше сказати, ця пам'ять була досить цікавою. Вони Мойсея пам'ятали, вони Мойсея шанували, але дещо із біографії Мойсея вони б воліли би забути або стерти, або не помічати. Ну, так би їм хотілося. Перед тим, як ми скажемо чому, ми маємо сказати і ще раз зафіксувати, звідки ми знаємо, що юдеї часів Ісуса Христа, апостолів часів Стефана, дуже сильно шанували Мойсея. Відповідь знаходиться, одна із відповідей в Євангелії від Івана, 9 розділ. Це тоді, коли відбулося уздоровлено сліпого від народження. Після того, як сталося це чудо, було довге розслідування. Довге розслідування. І от в цьому розслідуванні євреї, які розбирали це чудо дуже прискіпливо, вони зазначили певні важливі слова, які стосуються Мойсея. Їх там дві такі влучні, серйозні фрази. Перша звучить. Євреї сказали: ми, Мойсеєві учні. Це те, що вони сказали цьому чоловіку, який був оздоровленим. А друга фраза іще сильніша. Ми знаємо, що з Мойсеєм говорив Бог. Досить ці дві фрази, щоб побачити, в принципі, наскільки високе місце Мойсей займав в середовищі правовірних релігійних юдеїв. Достатньо, можна було ще згадувати, але я думаю, що цих двох фраз достатньо, щоб побачити, наскільки важливе місце Мойсей займав у іудеїв. Давайте зараз подивимося в цей уривок, і ми побачимо дещо те, про що я казав на початку, євреї воліли б забути, не згадувати цього, викреслити це. Не із біографії Мойсея, а з їхніх відносин з Мойсеєм, точніше сказати, відносин їхніх пращурів з Мойсеєм. Так що ж там було? Чи так все було рівно і гладесенько, чи завжди Мойсей був тим Мойсеєм, який він був в часи Ті, в які відбувалася ця дискусія, ця розмова. 20-й вірш, 7 розділ. В цей час народився Мойсей, був гарним перед Богом. 3 місяці він годувався в домі свого батька. Коли був він викинутий, його взяла дочка фараона і виховала його собі як сина. Навчений був Мойсей усій мудрості єгипетській, був сильний у словах і ділах. Коли ж йому виповнилось 40 років, прийшло йому на серце відвідати своїх братів, синів Ізраїля. І, побачивши, як одного із них кривдять, він заступився і помстився за мученого, вразивши єгиптянина. Він думав, його брати зрозуміють, що Бог через нього дає їм порятунок, та вони не зрозуміли. Наступного дня він з'явився перед ними, коли вони билися, і спробував помирити, сказавши: «Мужі, ви ж брати, навіщо ви кривдите один одного?» Але той, що кривдив ближнього, відштовхнув його і сказав: «Хто поставив тебе начальником і суддєю над нами? Чи не хочеш ти вбити мене, як вчора вбив єгиптянина?» Через ці слова Мойсей втік і став приходьком у землі Мідіамській, де народив двох синів. Коли минуло 40 років, з'явився йому в пустелі гори Сінай ангел Господній у полум'ї вогню в кущі. Мойсей, побачивши, здивувався цьому видовищу, а коли підходив, щоб роздивитись, пролунав до нього голос Господа: «Я Бог твоїх отців, Бог Авраама, Бог Ісака і Бог Якова». Мойсей затремтів і не наважувався подивитись. І Господь сказав йому: «Зніми сандалії свої зі своїх ніг, бо місце, на якому ти стоїш, є земля свята. Я дійсно побачив гноблення мого народу в Єгипті і почув його стогін, і зійшов визволити його, а тепер іди, я пошлю тебе в Єгипет». Цього Мойсея, якого вони відкинули, сказавши: «Хто поставив тебе начальником, суддєю, цього Бог послав начальником і визволителем через ангела, що з'явився йому в кущі. Цей вивів їх упродовж 40 років, чинивши чудеса і знамена в землі єгипетській, в Червоному морі і пустелі. Це той Мойсей, який сказав синам Ізраїля: «Пророка підійме вам Господь ваш Бог з ваших братів, як мене його слухайте». Це той, який був у зібранні в пустелі з ангелом, що говорив до нього на горі Синай і з нашими отцями, який отримав живі слова, щоб дати нам, якого наші отці не захотіли послухатись, а відштовхнули і повернули своїм серцем в Єгипет. Сказавши Аарону: «Зроби нам богів, які підуть перед нами, бо з цим Мойсеєм, який вивів нас з землі єгипетської, не знаємо, що сталося». І зробили вони теля в ті дні, принесли жертву ідолу і раділи ділам своїх рук. Та Бог відвернувся від них і видав їм служити воїнству небесному, як написано в книзі пророків: «Хіба ви приносили мені заколені жертви 40 років у пустелі, доме Ізраїлеві?»
Ви носили скинію Молоха і зірку свого бога Ремфана, зображення, які ви робили, щоб поклонятися їм. Тому я переселю вас за Вавилон. Скеля свідчення була в наших отців в пустелі, як наказав той, що говорив з Мойсеєм, зробити її за зразком, який він бачив. Її отримавши від попередників, і внесли наші отці разом з Ісусом Навіном у володіння народів, яких Бог прогнав від наших отців. І там вона була до днів Давида. Цей знайшов благовоління перед Богом і просив знайти оселю для Бога Якова. Та збудував йому дім Соломон, але Всевишній не в рукотворних храмах живе, як каже пророк. Небо мій престол, земля підніжок моїх ніг. Який дім ви збудуєте мені, каже Господь, чи яке місце для мого відпочинку? Хіба не моя рука створила все це? Твердошиї і необрізані серцем і вухами, ви завжди противитесь Святому Духу, як ваші отці, так і ви. Кого з пророків не гнали ваші отці? Вони вбили тих, які предвістили прихід праведника, зрадниками і вбивцями якого тепер стали ви. Ви, які отримали закон, як установлення ангелів, і не виконали його.
Угу.
Що вони хотіли почути євреї, що вони почули від Стефана? Вони почули, напевно, саму розлогу і об'єктивну історію життя Мойсея і народу того часу, або як вони називають наших отців. Що ж в цій історії згадує Стефан? І чому він багато часу присвячує Мойсею? Ви вже зрозуміли, брати і сестри, що Мойсей багато в чому схожий на кого? На Ісуса Христа. І оце така риторика Стефана, яка була притаманна вчителям, євреям того часу, щоби подати істину злегка прихованою. І насправді, Стефан, розповідаючи про Мойсея, він хоче, щоб у євреїв потихеньку відкривалися очі. І вони дещо згадали важливе. Щоб вони згадали, що той Мойсей, якого вони шанують, якого вони називають себе своїми учнями. Що в цій історії було практично дуже часто зустрічалося їхнє противлення тому, кого Бог дав їм на спасіння. От про що нагадує Стефан євреям. Він говорить про те, що в історії нашого народу був оцей такий ганебний факт, що ви противились, ваші отці, можливо, він ототожнював себе з народом ізраїльським і сказати наші отці, вони вступали в протидію самому Богу, не визнавали, противились тому, кого Бог визначив. І це був Мойсей. Але говорячи про Мойсея, чи тільки про Мойсея хотів сказати Стефан євреям? Чи тільки він хотів зробити так званий лікбез для них, щоб вони краще розуміли свою історію? Невже це просто був такий екскурс в історію, брати і сестри? Звісно, ні. Тому що по аналогії з Мойсеєм Стефан хоче показати цим людям, що вони стали за крок до знову трагічної помилки, яку вони вже робили відносно Мойсея. Як кажуть в народі, це вже було. І от тема цієї проповіді Стефана сказати євреям, це вже було, ви знову наступаєте на граблі. І як він це говорить? Подивіться, як він завуальовує. Чому я кажу, що Стефан говорить на їхній мові, на єврейській мові, говорить красиво, говорить дуже глибоко. Він говорить про те, що в тексті 37 це той Мойсей, який сказав синам Ізраїля, пророка підійме вам Господь, ваш Бог, з ваших братів, як мене. Це перше вкраплення, перший натяк в проповіді Стефана про кого? Він їм натякає, він не називає прямо. Він намагається розштовхати їхнє мислення. Він хоче, щоб вони самі почали думати. Він не видає їм готовий результат. Він спонукає їх думати, складати пазли в їхній свідомості, в їхньому розумі. І він прекрасно це робить. І він говорить про те, що сам Мойсей, який так само від вас пережив супротив, якому ви були неслухняні, цей самий Мойсей, якби пророцтво говорив про пророка, який вийде з вас і який буде подібний мені, ви маєте його слухати.
І Стефан говорить, а ви продовжуєте що робити? Бути впертими і бути неслухняними. 52 текст. Кого з пророків не гнали ваші отці? Вони вбили тих, які предвістили прихід праведника. Знову в промові Стефана є місце для Господа Ісуса Христа в цих словах. Він говорить про те, що тільки ось-ось було свіже. Іоанн Хреститель, ось ось свіженьке було. Ви його знищили, який точно говорив про Месію. Не говорячи про всіх тих пророків, які були в історії Ізраїля і як вони закінчили. Тобто Стефан, він підводить євреїв до цієї важливої думки, він хоче показати їм, і в принципі, в якийсь момент Стефан переходить з утаємниченої мови, із завуальованої мови до прямого звинувачення. Як це звинувачення звучить? Твердошиї і необрізані серцем і вухами. І далі, як вирок, звучать слова. Ви завжди, слово завжди говорить про те, що рідко так траплялося, що ви слухали голос Божий. Як ви думаєте, брати і сестри, навіть ті уривки історії ізраїльського народу, які ми знаємо, про що вони красномовно свідчать? Який народ найбільше був в переслідуваннях, в приниженні? Який народ найбільше зазнавав практично на всій земній кулі неспокою? Чия доля якого народу є більш трагічна, чим єврейського народу? Як ви думаєте, чому? А відповідь тут в словах Степана. Ви завжди противитесь Святому Духу. Якщо взяти сьогоднішню історію, ситуація краща? Ніяк не змінилася. Ми не бачимо, що цей народ прийняв Месію, що цей народ попереду всіх поклоняється Христові. Ми бачимо якісь невеличкі групки християн, які живуть там на території Ізраїля. Ну, це мізер, це малесенька кількість людей. В цілому вони продовжують що робити? Те, що говорив Степан. Твердошиї і необрізані вухами. Брати і сестри, я на цьому хочу закінчити, але, напевно, було б несправедливо, якби ми поговорили про євреїв і похитали головами і сказали, ну да, ну такі неслухняні, тверді серцем люди. Якби не було Перше послання до Коринтян, не було 10 розділу, де апостол Павло, подібно Стефану, згадує історію ізраїльського народу, перераховує, як Бог був з ними в пустелі, і як багато чудес робив. І потім, пишучи це послання практично в церкву, де величезна кількість людей була вже язичників. Це вже не були євреї. Це вже Павло розмовляє не з євреями, а з ким розмовляє? Він вже розмовляє з християнами, там вже була частина людей із поганства. І він говорить оці слова в 8 вірші. А це були прообрази для нас, щоб ми не були похитливі на зло, як вони були похитливі. 1 Коринтян, 10 розділ, 6 текст, перепрошую, 6, не 8, 6. Ви знаєте, друзі, що незважаючи на те, що ми, коли читаємо Євангеліє або читаємо Біблію, ми читаємо про різних людей, хтось дуже великої віри, а хтось, подібно євреям, він пручався, протидіяв, протистояв, боровся проти Бога, проти всього святого, проти Слова Його. І інколи нам би хотілося постояти збоку, подивитися і якось висловити своє ставлення, обурюючись, можливо, неслухняністю цих людей, їхнім противленням. Мені здається, що часом корисно задати собі запитання, чи не я це, Господи? Дуже багато сфер нашого життя, вони так само десь підкреслюють, що не завжди у нас вистачає волі смиритися перед Словом Божим, перед істиною Божою. Важко воно дається, хочеться якось на свій розсуд, хочеться самому приймати рішення. Якось десь буває, Слово Боже трохи муляє, трохи незручне і багато-багато іншого. Я не буду вдаватись в подробицях, сьогодні не розбір, сьогодні молитовне зібрання. Я просто хотів би помолитися, щоб Бог якось, знаєте, яку роботу в наших серцях, щоб ми трохи були м'якшими, коли Бог говорить, попри те, що часом складно втілювати це Слово Боже в життя. Я не знаю, наприклад, який у вас процес. Ми тільки що псалом співали, і я подумав, я то співаю, але як серцем моїм там про ворогів прощати.
І десь в серці своєму не зовсім знаходжу, особливо після, можливо, сьогоднішнього обстрілу, коли 16 лікарень без світла, і ти розумієш, що у когось операція, комусь не прокапають хімії, ну і таке інше. І це безглуздя, це постійно такий сюрреалізм певний, коли тобі на біле кажуть чорне, на чорне тобі кажуть біле. І ти хочеш, не хочеш, запалюєшся і задаєш собі питання, як простить? Бо в серці зовсім інші почуття. І багато-багато різного, багато того, що приходиться нам переступати через себе, переступати через наше я, через наше его. Колись нам якийсь раз нам це вдається зробити, якийсь раз складно. Але, в принципі, всяке противлення волі Божій, всяке протистояння Слову Божому, вибачте за грубість, нам вилазить боком. Як і євреям, як і любій людині. Колись <clears throat> влучно Христос сказав Павлу, важко бити ногою колючку, всяка протидія Слову Божому – це як удар такий сильний. Ми від цього сильно страждаємо. Тому дав би нам Бог, щоб ми не тільки читали Євангелія, коли ми читаємо, що все-таки Бог милість нам дав, якось це втілювати в життя, не противитися, якось смирятися, розуміти, що кожна істина з Євангелія, що благодать Ісуса Христа – це Слово, яке живе і діяльне, воно завжди приносить добро в наше життя, воно завжди приносить благословіння. Помолимося про те, щоб Бог розм'якшив наші серця і ми не повторювали помилок єврейського народу. Амінь. Боже наш, ми дякуємо Тобі, що маємо змогу молитися до Тебе. Дякую Тобі перш за все за те, що Ти зробив можливим моє усиновлення через викуплення в Сині Твоєму Ісусі Христі. Я дякую за живі слова і за цю велику історію Твоїх відносин з людьми, і особливо історія відносин з Твоїм народом, вибраним народом, вона красномовна і вона спонукає замислюватись, чи так все вірно в моєму житті. І ти наголошуєш про те, що досить часто навіть ті вибрані твої, які мали всі святити ім'я Твоє, вони ожорсточували серце своє, волю свою, противились словам Твоїм. Я розумію, що досить часто це в житті моєму відбувається. Хотів би просити, щоб Ти моє серце робив м'яким, щоб я ніколи не ожорсточувався проти істини Твоєї, незважаючи на те, що досить часто складно Цю істину не просто знати, складно її виконувати, тому що це потребує зусиль, і це десь протидія самому собі, своєму его, своєму я. Боже, благослови, щоб я міг бути переможцем, враховуючи, знаючи всі ці прообрази і всі ці уроки. Дякую, що є такі зібрання, де ми можемо поклонитися Тобі, де можемо розважати над Словом Твоїм, де можемо молитися Тобі, Богу живому. Славу всю Тобі приносимо. Ти по правді достойний, наш Бог Отець і Святий Дух. Амінь.